Тігр, що робите?
Ну що, на отдых приїхали, на шашлички.
Да?
Да.
Десь в Коцюбинки?
Да, в Коцюбинському вон пересвіт, все нормально.
А, супер.
Да. Все нормально, асфальтик.
Ні, ну, все для людей, да?
Да. Да, все для людей, да. Зараз візьму свого дружбанчика. Бо на машині він, ха- на машині він хорошо їздить, поняв?
Поїдемо.
Так не можна тут, по-моєму, і на машині.
Поїдемо на озеро, подивимося, що там, як діла.
Е, ну ми зараз їдемо. Там уже нас чекають. Уже накритий стол, поняв?
Ага, ага.
Там уже бабок влупили в стол, я тобі передати не можу.
Ні, ну це супер.
Шашлички, всі діла.
Позаказували суші, піци, все. Та шуткуємо.
Тігр, що ти це людину мучиш? Що це? ж? Куди ти його везеш?
Ну куди, Володька? На рибалку їдемо зараз віддихати, на озеро, на шашлички.
Та куди? Я що це? Ку- Завіз в якісь ліса його.
Навіддихаємося.
Е, щас, секундочку, дивись. Е, природка везде, да? Все красиво, дорожка. Ну а от як добратися до цього лісу? Ніяк, правильно?
Це ще той квест, да?
Да, це це що квест, да.
Да.
Е, Я вивіз свого друга, нам дивись, що треба. Я купив м'яско, хочемо пожарити.
Ага.
Е, мало того, що спізділі, ой, вибачаюсь, украли всі мангали у нас желізні. Ми йдемо на другу локацію. Хочемо половити рибку. Щоб половити рибку, у нас навіть немає, е, як воно правильно говориться, вимост, вимостки навіть немає.
Мостика.
А якщо навіть є вимостка, от як йому, наприклад, він стоїть на цій коляскі, не дай Боже, він дасть вперед і впаде в воду. Що потім буде?
От я навіть не можу вже все.
Да.
Вже приїхав.
Та ти що, сам би ти тут навіть.
Ми не, м- ми не можемо просто ми не можемо доїхати е, навіть до нашої локації, щоб поїсти і от відпочити.
Ти що? Так.
Е, як би сказати, що нам треба? Щоб от хоч ця дорога, або хоч е, пере, по, по лісу можна було переміщатися без перешкод. Я то з ногами, дивись, я взяв собі і пішов, правильно?
Ну, понятно.
А йому як?
А наш захисник, на жаль, не може
Да.
Да.
повноцінно
Не може ні.
А я вже навіддихався, скажімо так.
пересуватися.
Да.
Да, да.
От бачиш, отак ми переміщаємося. От бачиш. Так що треба з цим питанням щось вирішувати. Треба робити безперешкодні тропи. Треба робити, щоб отаким хлопцям вони.
Що тобі, що тобі треба для цього?
вони...
Гроші?
Е, якщо гроші є, хай помагають грошима. Якщо є матеріал, допомагайте матеріалом, самі зробимо.
Матеріал. Матеріалом.
Ми
Да.
Якщо нема нічого, просто не мішайте, да?
ж руками. Просто не мішать, да. Нам просто не мішать, да. І от, щоб ти понімав, Воло,
Чуєш, старе, а ставлять палки в колеса, якщо хочеш щось зробити?
ні, не ставлять.
Не ставлять?
Ні, не ставлять, тому що ну які палки, ну. Е, я предлагаю, щоб це в, в Україні. Ти представ, скільки у нас зараз таких хлопців. А от скільки в нас озер, річок, от як на такі озера, річки, як тому доїхати?
Тігр, давай, включай повний привід, що ти там халтуриш, блін?
Володька, я вже поки ми доїхав туди, вже і м'яса не хочу.
Нічого, нічого, тобі полезно.
Так це подожди, а ще ж потім в туалет треба сходити, коли поїмо.
А де туалет?
Да.
А де? Ну де? Ніде. Отак от.
А людина була у Франції, каже, воно Франції, каже, все для людей. Іменно.
Може, з Хмельницького трохи би передали грошей.
А, да, кстати, телепузичок ти мій сладенький, от ти що на диванчику лежав з мільйончиками. Ми тебе ждемо в Коцюбинському, диви, яка красота у нас. Закинь нам пару копійочок. А ми зараз підійдемо до хлопців, ще покажемо, скільки нас там. Ну ще, брат, контент, ми зараз тобі далі покажемо.